Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та навколо. Прямо зараз поговоримо з Андрієм Бондаренко. Він вже з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Андрію.
Доброго здоров'я, пане Геннадію.
Дуже, дуже раді вас бачити. Отак, бо дуже близько ви були, так вже чуть краще. Слухайте, давайте почнемо, знаєте, з чого? Почнемо з, ну, слухайте, найцікавішого. Оце падіння авіації, авіаносної групи Російської Федерації. Давайте розберемося все-таки до кінця, бо, слухайте, я так, коли от щось стається, одразу ми, не ми, саме впало, ПВО, чи ми збили. Що вам відомо з цього приводу і чим зумовлене ось саме це падіння? Впали, слухайте, два гелікоптери і два літаки, якщо я не помиляюся. Бо, слухай, я навіть чув 5 якихось, але потім бачив, що 4, і за це точно знаю, не знаю, там, чи 5.
4 літальних апарати підтверджує Російська Федерація.
Угу.
У них там є багато версій, в тому числі про участь українських диверсантів в цьому падінні літаків в один день.
Угу.
Є версія, яку підтверджує і українська сторона, про те, що система протиповітряної оборони Російської Федерації сама знищила як мінімум два з цих літальних апарата. Ну, наразі я би почекав все-таки речників Головного управління Міністерства оборони.
Угу.
Я думаю, що вони більш точно і, як завжди, яскраво прокоментують цю подію. Наразі стверджувати щось, напевне, ніхто просто не хоче. Може, але, мабуть, не хоче. Причини, швидше за все, в тому, що ця операція ще триває, і, на мою думку, не хоче керівництво розкривати певні деталі до її завершення.
Мгм. Ну, добре. Ну, взагалі, це позитивна історія. І ба більше, слухайте, оце непередбачуваністю такою несподіванкою не стала, бо ми також з експертами виходили до цього в ефір, і ми казали, що брак і дефіцит снарядів у Російській Федерації так чи інакше є, і вони будуть намагатися компенсувати це авіагрупою. А це каже тільки про те, що, ну, тоді авіагрупа буде страждати і буде падати, чи сама, чи ПВО, чи залітаючи сюди так чи інакше. Тобто це, ну, це така стадія. Там, що вони втрачали до цього танки, артилерію, зараз будуть, бачите, втрачати авіацію. Ну, така історія. Слухайте, ну, єдине, що можу сказати, авіація в них є. Є, і вона ще не така прям штучна. Виробляти її, може, не можуть, але ми ще є що знищувати, тому будемо чекати далі. Слухайте, наступна історія, яка, ну, важлива. Чув президент наш сказав, що ось все майже готово до цих таких, ну, слухайте, кажуть, все і так вже відбувається, але ось до якихось таких більш рішучих кроків і більш активних контрнаступальних кроків необхідна якась зброя, яка ще не доїхала. І от начебто саме ця зброя допоможе, ну, це саме головне ось при цих контрнаступальних діях, це зменшити цю от втрати, які там от 1 до 4 починають зростати, або 1 до 5, там якщо сторона знаходиться у наступі. Що ви думаєте, яка зброя? Яка зброя може допомогти ось зменшити ці втрати, чого не вистачає?
В першу чергу, звичайно, йдеться про літаки, про F-16.
Угу.
Є зараз механізми передачі цих літаків українській стороні. Навіть країни, які не хочуть це робити напряму з певних там своїх політичних мотивів, як от, наприклад, Нідерланди, вони запропонували схему передачі цих літаків, а взагалі Австралія, потім Австралія передає Україні.
Угу.
І, ну, в такий спосіб декілька країн заявили про готовність надавати такого виду озброєння. Звичайно, перевага сьогодні російська в небі, хоч і ми її зменшили на 4 одиниці і зменшуватимемо і надалі, але вона істотно присутня, по-перше.
Угу.
По-друге, ці літаки нам вкрай необхідні для того, щоб мати можливість запускати нові ракети, які ми вже отримали.
Угу.
Йдеться, звичайно, про Storm Shadow.
О, поговоримо от якраз ще про них.
Дуже серйозна система. На Росії істерика просто з цього приводу, паніка, істерика, вони нажахані.
Так, серйозна історія.
І не даремно абсолютно, тому що дійсно це грізна зброя, зброя надсучасна, яка може вражати за певних умов до 1000 кілометрів навіть можуть ці ракети вражати цілі. Ракети надвисокої точності, точність їх сягає 1 метра по факту, це, ну, неймовірно.
Ага.
Тисячі кілометрів влучити в мішень там з похибкою в один метр.
А як 1000, пане Андрій, слухайте, а як, я не розумію, вони ж там писали, що ці Storm Shadow 300 чи щось таке, чи до 500?
Є різні модифікації, по-перше, є різні модифікації для різних країн.
Ага.
Деяким країнам вони, як от, наприклад, Об'єднаним Арабським Еміратам, ці ракети надаються якраз з обмеженням дальності. Вони стоять на озброєнні як Франції, так і Великій Британії, ці ракети, і теж відрізняються не суттєво, але є відмінності британських від французьких.
Угу. Ага.
Дальність варіюється від 300 до, як я вже сказав, 1000 кілометрів, в залежності від маршових двигунів, там додаються додаткові є ще двигуни, які вже, якщо це, ну, секрет, то відкриємо цей секрет, ці двигуни вже теж є в української сторони.
Цікаво. Зрозумів, я тоді зрозумів, звідки ця ось паніка. Хотіли показати відео, але там у нас технічні негаразди. Бачив цю Сімоньяншу сьогодні. І вони, слухайте, от така ситуація, от ми на минулому тижні казали, що росіяни там вже готуються до будь-яких поганих там сценаріїв, вони все одно там перемогою це будуть називати. Але нова історія, нова стадія у Сімонян, вони, по-перше, там два аспекти. По-перше, вони перекладають відповідальність вже на людей. З Путіна, з себе. Вони там Сімонян ще такий наратив задвигають, що ось не існує червоних ліній, це ми їх вигадали. Путін цар ніколи і ніколи і не говорив, що існують якісь червоні лінії. Хоча, слухайте, там про ці червоні лінії всі їхні депутати, Медведєв, який, ну, Совбез, хто там голова Совбезу і таке інше, кожного разу там своє Євангеліє від Медведєва, Апокаліпсис свій дописує. Тобто вони там всі казали, тому тут лукавство вона проявляє, але сам факт, що вона переклала відповідальність, що говорить, не існує червоних ліній. Я думаю, до чого вони, до чого? Вони готують. Якщо там дійсно така історія з 1000 кілометрів, то тут вже дійсно потрібно готувати росіян, що будь-яка історія всередині Російської Федерації вже ніякою не є червоною цією лінією. О, слухайте, а ось цими Storm Shadow, нас що цікавить? От нам би, щоб знешкодити їх носії, ракетні носії в Чорному морі і бажано б ще ось у Каспійському. Ось, і то було б добре. У Чорному морі ми їх зможемо діставати цими Storm Shadow чи ні?
Дальність, звичайно, дозволяє, але питання не в дальності, питання в тому, що ці ракети, ну, вони класу повітря-земля, вони вражають статичні цілі.
Ага.
Якщо корабель буде знаходитися у відкритому морі, то навряд чи використовувати проти нього таку зброю буде доцільним і ефективним. Якщо, звичайно, це буде ну, статична позиція біля пірсу, тобто він буде пришвартований, тоді таку можливість я абсолютно не виключаю. І позаяк цих носіїв в Російській Федерації, які можуть завдавати удари кинджалами або іншими крилатими ракетами, не так багато, то пріоритетність цих цілей, я впевнений, розглядається Генеральним штабом України як, ну, одна з можливих атак.
Угу.
Звичайно, такі такі системи, як Storm Shadow, в першу чергу, використовують для командних пунктів противника, вузлів зв'язку, тобто для тих об'єктів, які добре якраз захищені протиповітряною обороною.
Угу. Угу.
Бо протиповітряна оборона проти Storm Shadow, ну, практично безсила. Мало того, що вони там, атакуючи наші імовірні якісь ракети, вони збивають свої літаки і гелікоптери, і їхнє аналоговнєт, ну, вже всьому світу показало, що не таке воно вже й аналоговнєтне.
Угу. Ага.
Насправді далекі вони від ідеалу і підготовка їхніх військовослужбовців в тому числі. Тому будемо сподіватися в найближчому майбутньому побачити бавовну саме в тих місцях, де є якраз керівні центр, де є зосередження керівного складу країни-окупанта і вузлів зв'язку.
Угу.
Залишити без координації, без керівництва, без зв'язку серйозні військові підрозділи, ну, це практично приректи їх на дуже швидку загибель.
Так, дійсно, ну це головна історія, зв'язок і логістика у війні одна з трьох складових. Ну так чи інакше, я ось поки вас слухав, подумав, про що. Ну вони ж не з повітря ж ці загрузка цих ракет, ну, на носій, на корабель відбувається. Вони ж десь їх складують, мабуть, там у Криму, якісь перевалочні пункти. Ось туди можуть, воно ж стаціонарне знаходиться на суші, тому я не виключаю ще ось і такої історії. Ну, не човен, хай пустий стоїть собі там, де він стоїть у них там, а тут по складам гатять, де і все, і немає калібрів. Але я тільки, ну, я так розумію, що оці вся ця історія, яку вони загружають, вона зараз не складується, вона штучна. Вони вже все там, я так, ну, скільки так от було інформації, вони вичерпали там основні свої резерви і зараз от там з конвеєра, що зробили, там привезли, десь там, я не знаю, сконсолідували в якійсь невеликій кількості, а потім там свої лошарики завантажують. Слухайте, пане Андрій, цікава ваша думка ось стосовно, ну, така, ну, ситуація, я ще, ну, про це, мабуть, ну, дійсно буду тут пісні складати, бо, ну, титанічна робота і те, що відбувається в Бахмуті. Ну, зараз хтось називає це ось таким зламним, переламним моментом, який є там дуже, дуже, дуже важливий, і кажуть, що відновили там і цю дорогу життя, так, ну, яку називають. Хоча я чув військових, вони кажуть, що там у тому Бахмуті, що, ну, там це для ворога дорога життя, так то дорог дуже, дуже багато, і така річ. Що там зараз відбувається? Що чули ви? Вам відомо?
Ну, з приводу дороги, вона дійсно постійно відновлюється, і в окупантів є вже, ну, міфологізація, певна, цієї дороги, тому що як тільки вони в якомусь місті встановлюють контроль над якимось відрізком, ну, контроль мається на увазі не фізичний, а туди не заходять безпосередньо їхні штурмові групи, а контроль, в першу чергу, артилерійський, тобто там складно, наприклад, рухатися, то буквально за декілька годин якісь не зовсім їм зрозумілі люди, дуже схожі на працівників ЖЕКу, на грейдерах і на бульдозерах прокладають нову дорогу.
Угу. Угу. Угу.
І це прямо на їхніх очах відбувається дуже швидко, і вона починає працювати.
Угу.
Ну, звичайно, що це військовослужбовці наші, але такого ворог точно не чекав.
Не чекав, не чекав.
Такої спритності, по-перше. По-друге, ну, їм уже там не сильно до дорог. Ситуація навколо Бахмуту для противника стає з кожним днем досить критичною. Наше просування в районі Майорська, наше просування на Іванківське, це, ну, практично вже й самі росіяни говорять про можливість оточення їхньої групи.
Та, є така, так, інформація.
І просування наше там постійне. Воно не є там таким прямо стрімким, як були контрнаступальні дії на півдні або на Харківщині в минулому, але дуже впевнено просуваються наші бійці.
Угу.
І кожен день можемо говорити про якісь сотні метрів, ну, з такою концентрацією, яка там, ці сотні метрів, це, повірте, дуже багато. І героїзм українських воїнів відмічають і всі, і Інститут ведення війни США в захваті просто вони взагалі дають цифри близько 17 квадратних кілометрів вже звільнено і українськими військами саме якраз в районі Бахмута.
Багато, багато.
Це вражаючі цифри насправді, розуміючи, скільки на тих квадратних кілометрів було сконцентровано ворожої техніки і живої сили.
Ой, ну, а ви чули, мабуть, як зараз викручує російська пропаганда цю історію. Вони кажуть, що це ось і була геніальна багатокроковочка, там, я не знаю, там, командування російського, бо утилізували то вони зеків. Це ми утилізували ось, ну, Збройні сили України, наших хлопців. Вони утилізували зеків, на яких витрачали кошти, і ось вони, ну, таку історію розповідають. Але у них багато історій, така, воно, це їхня справа. Слухайте, мені цікава ваша думка. Я побачив відеоролик, ну, який мене вразив. Слухайте, я так не хочу, щоб так було.
Пляж Одеса, і слухайте, ну ті люди лежать не в тому річ, що там це війна, навпаки, ось якраз в тому річ, що війна, вони лежать, загоряють, хтось недалеко біля води, хтось далеко. А я собі думаю, слухайте, ну добре, ну не стріляють, не боїтеся ви тривоги. Міни, вони ж, от я знаю, наскільки заміновано узбережжя Чорного моря, і періодично ми бачимо, як ці міни з'являються десь у Турції або там ще десь. І люди думають, що воно ось, якщо вони, не знаю, в воду не залізли, то воно їх ніяк не зачепить, все буде добре, воно там десь у водички щось, ось, а ще й з дітьми, я коли бачу, ну це якесь взагалі божевілля. Що думаєте з цього приводу, наскільки безпечно взагалі підходити ось до пляжів зараз, і наскільки заміноване узбережжя Чорного моря по пляжному сезону? Декілька порад хочу від вас почути.
Ну, оперативне командування «Південь» вже багато разів попереджувало всіх про те, що Одеська область, Миколаївська область, всі абсолютно території, які підходять до Чорного моря, всі заміновані. А це були протидесантні заходи, які здійснювалися, тривалий час здійснювалися. Не дали, до речі, ці заходи окупантам висадитися ще в минулого року, там, тому що такі плани були і можливості технічні, звичайно, у Російської Федерації є, але немає реальної можливості це зробити.
Угу.
Якраз одна з причин – це, по-перше, те, що зброя, далекобійна зброя знаходиться теж в прилеглих до моря районах і не дає підходити російським кораблям військовим, які тримаються осторонь, звичайно, вони бояться цієї зброї недаремно.
Угу.
І друга причина – це якраз от те, що повністю вся ця територія щільно достатньо замінована. Тому я не раджу громадянам, звичайно, зараз ходити там на пляжі, намагатися купатися.
Угу.
Ну, це велика дуже небезпека, цього робити в будь-якому випадку не варто, але знаючи прекрасну волю українців до порушення яких заборон і навіть так, певний такий азарт, який викликають українські громадяни будь-які заборони, це якийсь спортивний інтерес, давайте хто перший порушить.
Угу.
Ну, насправді, не дуже буде смішно, як от коли ми говорили про Київщину і говорили про в одному з наших минулих випусків про те, що там люди минулого року намагалися ходити збирати гриби, а потім збирали цих збирачів.
Угу. Гриби.
А потім збирали збирачів. Да.
Так.
частинам. Це насправді, ну, були трагедії. Люди підривалися на розтяжках, на мінах і гинули. Те саме може чекати і шанувальників пляжів
Водички пляжу.
да, узбережжя Чорного моря. Тому, звичайно, дуже не раджу, прислухайтесь, будь ласка, до порад, які дає оперативне командування «Південь». Люди знають, що говорять, і відповідають за свої слова.
Слухайте, ну, працює трохи інакше. От мені здається, уламки вони далеко летять? Ну, от уявімо, до узбережжя причалила от така міна. Я так розумію, що воно як і раніше виглядає, такі от пупирки, там як коло якесь, там така історія. Може. Уламки ось далеко можуть долітати з узбережжя? На скільки метрів?
Ну, питання не в уламках. Уламки, ну, звичайно, і уламки будуть летіти дуже далеко. Це можуть бути сотні метрів,
О!
тому що заряд тротилового еквіваленту, ну, то таких мін, він ну, набагато більший, ніж, наприклад, у протитанкової міни.
Ого!
Він спричиняє, ну, досить серйозну, по-перше, вибухову хвилю. І я уламки уламками, ну, я думаю, що навіть просто компресійний удар може бути таким, що не витримують внутрішні органи у людини, і там будуть сумісні з життям абсолютно травми, просто вибуховою хвилею.
Хвиля велика буде. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой. От так зрозуміло.
Це потужна зброя, тому я ще раз повторюю, це не буде зовсім геть не...
Щось обірвався у нас зв'язок. Опа, це він повернувся. Є, да?
Так, я вас чую.
Супер. Ну, слухайте, ну так, от все добре. От, ну, добре, що ми змогли донести до людей, які думали там сходити на пляж, що може відбутися, щоб не було там яєчні, омлету всередині, то позачекайте. Ця історія ще не для нас. Наостанок, давай, мені цікава ваша думка. Може, от ви, знаєте, там серед своїх от, чули, що як цікавить мене така історія. Я пам'ятаєте оці інтерв'ю з початку війни оцих ворогів наших росіянців, як вони там розповідали? Ну, спочатку, пам'ятаю, вони розповідали там навчання, ми не знали, оця вся історія. Потім вже почали, що у нас сильне, їх ось мобілізували. Потім почали казати, що ось, ну, гроші, гроші, ми от тут, ну що робити, гроші. Що зараз, слухайте, розповідають вони? От, що чули? Що зараз основна історія? От коли в них питають, а питають, бо я кожного разу дивлюся, там, ну, коли в полон їх беруть, і в них питають, навіщо ти сюди прийшов, там Сережа, Ваня, там ще які. Що зараз вони розповідають? Навіщо він прийшов сюди?
Мало змінилася риторика у ванюшок. Вони продовжують розповідати казки про те, що я не стріляв.
Ага.
Люди, які тут перебувають практично з лютого минулого року, розповідають, що я не стріляв. Ну, є байки інші, але дуже часто вже зараз потрапляють такі, які пояснюють, що воюють тут за Велику Росію, які впевнені, що вони воюють взагалі на території Російської Федерації.
Угу.
Ну, тому що за цей період їм дуже настирливо їхня пропаганда вбиває в голови, що території там, не знаю, Запорізької, Одеської, Донецької областей – це вже територія Російської Федерації.
Ага. Угу. Конституція там.
І є дебіли, вибачте, які дійсно в це вірять, і то вони впевнені, що вони воюють за Росію-матушку на своїй російській землі. Є такі.
Це кошмар. Ну, вони ж, ну, я не знаю, це адепти референдуму, я такого розумію, у тих референдумів, що вони проводили.
Ну,
Цікаво.
псевдореферендуми, звичайно, не тільки, але в першу чергу це тотальна пропаганда, яка кожної праски, з кожного там будь-якого засобу інформації ні слова правди практично. Коли вони потрапляють вже сюди, коли вони на власні очі певні моменти, багато хто дійсно, як то кажуть, прозріває, але прозріння це, ну, їх доганяє запізно, а в більшості випадків вже посмертно.
Ага. Пізно. Посмертно.
Насправді ця доля чекає абсолютно всіх, хто сюди прийшов зі зброєю. Ну, давня приказка говорить про меч, про те, хто від нього загине.
Мгм, не знаю, я от також, от мене думка не змінюється стосовно тієї ситуації, що вони отут кажуть одне, одне, а потім, коли дивишся, ті ж самі приїжджають туди, де, коли їх обмін відбувається, і вони там починають от опа, і навпаки, все тут бендерівці там катували, і вся, повернусь, повернусь за наших, за хлопців. Тобто, ну, взагалі, вони тут кажуть одне, там кажуть інше. Тобто, ну, це така внутрішня, це внутрішня їх історія. І я вам чесно скажу, вже така стадія українців, що навіть не цікаво, там, щоб в них скоріше там все в них закінчилося, там вийти, не знаю, мур, дроти і вся ця історія, там ППО, ПРО, НАТО, всі союзи, які тільки можливі, щоб тільки вони сюди більше ніколи не приходили. Час спливає. На жаль, пане Андрій, дякую вам, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Будьте здорові, слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.